Друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Мене звати Alina, і сьогодні хочу поділитися з вами моїм таким книжковим віш-листом, тими книгами, які я найбільше б хотіла отримати в свою бібліотеку, і я надію, що колись вони опиняться в моїх руках. Так що давайте починати вже. У мене тут приблизно десять плюс книжечок. Почнемо ми з моєї улюбленої авторки зараз в американській літературі, це Лін Пейнтер. У мене ще є непрочитані її дві книги The Do-Over і Love Wager. І ці дві книги мене дуже сильно цікавлять, і я однозначно їх прочитаю, напевно, все-таки десь весною. Я в неї ще читала дві книги, які називаються Містер Wrong Number і Better Than the Movie. Так, вона була першою прочитаною в неї книгою. І ці книги мені дуже сильно сподобалися, вони були романтичні, вони були милі, вони були, ну, Містер Wrong Number, вона більш така вже hot, <laughs> а перша була така більш підліткова. Вони мені сподобалися тим, як вони написані, тими жартами, які е, вставляє в текст авторка. Мені це дуже сильно сподобалось, це справді такі ромкоми. І я непомітно стала прихильницею цього жанру, дякуючи Лін Пейнтер. Я хочу ще прочитати в цієї авторки книжку, яка недавно зовсім вийшла, у двадцять третьому році, вона називається Betting on You. Ця книга буде розповідати про головну героїню, яка влаштовується на літо працювати в аквапарку. І там вона зустрінеться з хлопцем, з яким у неї колись рік тому була сварка, і вони дуже погано так розійшлися, хоча вони до того ніби так не спілкувалися, і ось вона цього такого неприємного молодого чоловіка зустрічає на своїй новій роботі, і вона цьому дуже сильно не рада. Але потім нам анотація підказує, що вони стануть найкращими друзями, а потім, можливо, і щось більше. Мені цікаво прочитати в цій авторці все, що вона пише, тому хочу собі ось цю книгу. Наступна книга вже є українською мовою від видавництва Віват, яка називається «Чудове подружжя» від Кімберлі Маккрейт. Ця книга буде розповідати про дівчину, яка намагається відновити хороші стосунки зі своїм чоловіком, але в розгар таких її найбільших спроб її як адвокатесу викликають захищати її однокласника, який опинився в в'язниці, тому що щось сталося у їхніх стосунках з жінкою Амандою. І чим більше вона поринає в стосунки цих двох людей для того, щоб зрозуміти, як захистити свого підопічного, вона розуміє, що ідеального шлюбу взагалі не існує. Мені завжди було дуже цікаво прочитати книгу, яка розповідає про якийсь вид відносин у шлюбі. І чим більш вони різноманітні, незвичні, тим мені цікавіше про це читати. І чим більше там проблем, тим для мене також цікавіше, тому я собі додала в вішлист ось таку книгу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви вже її прочитали. Також в цей вішлист війшла друга та нульова частина трилогії Дублінської. Перша називалася «Людина з одним із тих облич» Кей Макдонала.
А наступна буде називатися «День, який ніколи не настане». А ось ту третю я вже трішки забула, як вона називається. Проте хочу зібрати всю трилогію. Наскільки я розумію, по анотаціях вони не пов'язані, це просто історії про одну й ту саму людину, але в різних часах, в різних містах, тому, наскільки я розумію, можна їх окремо взагалі читати, але я хочу зібрати всю трилогію. У мене, до речі, ця книжка в осінніх планах, тому прочитаю її і тоді, напевно, вже буду вирішувати, купувати собі другу та нульову частину чи ні. Дуже сильно мене також зацікавила книга від видавництва Старого Лева, яка називається «Востаннє, коли я збрехала» від Райлі Сейгер. Я цією книгою зацікавилась через те, що на неї було дуже багато хороших відгуків, і всі говорять, що фінал просто розриває. І мене це дуже сильно зацікавило, і я хочу з нею познайомитись, тим паче видання, ну, як на мене, дуже сильно красиве, воно ще й кажуть soft touch. Я цієї книги ще ні разу не бачила вживу, напевно, якби побачила, то я би не змогла піти без неї із книжкового магазину. Наскільки я пам'ятаю, це історія про чотирьох подруг, які поїхали в дитячий літній табір, і там вона пам'ятає, головна наша героїня, що вона лягає спати, її подружки виходять на двір, і після того їх ніхто не бачить. Ці подруги десь зникли, і ось проходить п'ятнадцять років, і наша головна героїня постійно думає про те, де вони зникли, і вона повертається в цей літній табір, щоб там працювати і заодно поговорити з усіма людьми, які там працювали, працюють зараз, з тими людьми, які там в містечку живуть, для того, щоб, можливо, все-таки знайти цих подруг або нарешті дізнатися, що з ними сталося, і заспокоїти якось свою душу. Начебто анотація не надто така якась оригінальна або така, що дуже сильно захоплює, але оці відгуки, ну, тут неможливо пройти повз. Так що, якщо читали цю книгу, то обов'язково напишіть в коментарях, чи справді вона така крута, як про неї кажуть. Наступна книга також є поки що тільки англійською мовою, вона називається The Soulmate Equation від дуету авторок Крістіни Лорен. Це авторки книжки «Випадкові наречені», і мені дуже сильно сподобалась ця книга, я її прочитала перед днем народження і була в неймовірному захваті. Це, напевно, найкращий ромком, який я поки що читала. В цій книзі буде розповідатися про головну героїню, яка просто ас в математиці, і вона не вірить в те, що взагалі існує якесь справжнє кохання, і вона віддає свій біоматеріал для того, щоб одна із фірм, яка є в цій книзі, існує в цьому світі книжному, яка може знайти вашу пару за вашим Д Н К. Скажіть, що трішки <laughs> змахує на Джона Марса та його суджених. Я відразу подумала про цю книжку, коли я прочитала цю анотацію.
То там їй знаходять головного героя, і виявляється, що її ідеальна пара – це директор цього підприємства. І кажуть, що це також дуже цікава книжка. Ті, хто прочитали, сказали, що вона дуже захоплива, тому хочу також з нею познайомитись. Я дуже надію, що її колись взагалі перекладуть українською мовою, якщо в мене не дійдуть до неї руки, або я її ніде не зможу замовити, то хоча б так я її прочитаю. Наступна книга, яка мене зацікавила, також від видавництва В С Л, і вона називається двадцять вісім наступного літа в той самий час від Елін Гільдербранд. Мені дуже сподобалася обкладинка цієї книжки, хоча спочатку вона мене, вона мені не сильно взагалі в очі якось потрапляла, тому що вона в таких спокійних кольорах, і спочатку я не особо придивлялася до того, що там намальовано, а потім якось вона мене дуже сильно зацікавила ось цими руками, які обіймають і чоловіка, і місто. З анотації я дізналась про те, що головна героїня познайомилася на такій хлопчачій вечірці свого брата з хлопцем, і наші головні герої вирішують, що вони хочуть бачитися і надалі, але поки що не будувати якісь відносини, і вони вирішують кожного літа впродовж дуже багатьох років зустрічатися в цьому маленькому містечку, де проходила ця вечірка, і розповідати про те, в яке русло пішло їхнє життя, і взагалі. Я надіюсь, що на якомусь із цих років вони все-таки будуть разом, бо це буде повчальна історія, не така, як дев'яте листопада, яка покаже, що потрібно все робити вчасно і до останнього тягнути і не признаватися в своїх почуттях – це дуже погане рішення. Тому буду читати також, як ви зрозуміли, схожа така анотація на дев'яте листопада. Та книжка мені колись в той момент дуже сильно сподобалася, але якби я її зараз перечитувала, то навряд чи вона б мене так сильно якось зацікавила. Наступну книжку я вишукую на O L X уже декілька тижнів і постійно вже хтось переді мною її купляє. Це книга «Подружжя по сусідству» від Шарі Лапена. Взагалі про цю книгу я мало що знала, поки не подивилася відео Вікторії. І вона там розповіла, що вона купила таку книжку англійською мовою, я почала її англійською шукати, і тут мені видало, що вона взагалі-то виходила в клуб сімейного дозвілля українською мовою. Та історія нам буде розповідати про жахливе вбивство, в якому вижила тільки одна дитина. І коли людина зайшла в цей будинок і побачила всіх вбитих людей, вона також і побачила маленьку дитину, яка лежала в колисці, але доглянутою, накормленою, і видно, що ті люди вже давно померли, а хтось досі доглядає за цією дитиною, проте залишає її в цій кімнаті. І це така якась дивна анотація, і вона мене реально зацікавила. Мені хотілося дізнатися, хто це робить, невже це вбивця доглядає за цією дитиною, або хтось не хоче, щоб дізналися про цих вбитих людей, але не забирає собі дитину. Коротше, що там таке відбувається, мені дуже сильно цікаво, тому продовжую шукати цю книгу. Якщо читали цю історію, то, будь ласка, напишіть в коментарях.
Наступна авторка, яку я хочу продовжувати читати, це Емілі Генрі. У мене є ще дві її книги, це You and Me on Vacation і Book Lovers. Зараз моя подруга Олена читає Book Lovers і каже, що неочікувано дуже важко написано. Це мене так сильно злякало, тому що вона каже, що тут такі ведуться інтелектуальні розмови, що деякі жарти взагалі не зрозумілі через те, що вони взяті із такої класичної англійської літератури та американської, або про якісь там фільми американські жарти. І взагалі все спілкування героїв, воно таке все розумне, що трішки важко це читати та сприймати, і, можливо, український читач не зовсім зможе проникнутися цією історією. Тому щось я вже трішки так передумала цю книгу читати, можливо, почекаю, поки її українською видадуть. А ось цю буду точно читати наступного літа. І книга, про яку я хотіла вам сьогодні розповісти, це Happy Place Емілі Генрі. Мені дуже подобаються всі варіанти обкладинок цієї книги, але найбільше рожева обкладинка мені подобається, на якій люди стрибають в озеро. Це буде історія про двох головних героїв, які одружені, і все в них було чудово. І вони кожного літа приїжджали разом зі своїми друзями та, по-моєму, родичами в такий заміський будинок з басейном і проводили там якісь місяці, тижні, точно я не пам'ятаю. Але цього разу все зовсім змінюється, тому що вони насправді вже розвелись і вони не хочуть розповідати про це своїм друзям і не хочуть всім псувати вечірку. І мені здається, що все буде йти до того, що вони все-таки помиряться і не розкажуть про те, що вони взагалі розходилися. Мені дуже зацікавила ця анотація, також дізналася про цю книжку більше в Вікі в відео і тепер дуже сильно її хочу. Наступну книгу я також у Вікі подивилася, це була Shatter Me, про яку я знімала окреме відео. Ви, хто дивився це відео, знаєте, що я просто в захваті. Я почала вже потрішки читати наступну новелу, таку проміжну книжку між Unrival Me і Hater Me <laughs> і Shatter Me, яка називається Unite Me. Те оповідання зовсім маленьке, там буквально на сто шістдесят сторінок, я вірю, що зовсім скоро його закінчу і захочу далі читати. Тому наступні такі мої бажанки – це наступні частини цієї серії, друга та третя, які називаються Unrival Me та Ignite Me. Звичайно ж, я не можу вам розповісти про якісь анотації, тому що вони будуть прямо мені спойлерити, тому просто показую вам обкладинки. Я чула, я прочитала в коментарях, я прочитала в коментарях під моїм відео з читанням цієї книги, що ка ес де хочуть у дві тисячі двадцять четвертому році поновити цю серію і знову почати її випускати з першої книги. Я надіюся, що популярність на англомовному буктоці, Ютубі, вона вже наскільки сильно повпливала на нашого читача, що він уже знає в лице ці обкладинки і захоче прочитати цю серію, коли її перекладуть українською, і тепер уже ка ес де її не закинуть. Наступна книга з цього списку насправді в мене вже є, і називається вона The Inheritance Games від Дженніфер Лін Барнс. Це ігри спадкоємців.
Цю книгу вже у нас перевели Ранок, коли її перевели, то на той момент я вже десь як тиждень купила цю книгу. І тому мріяла, що я її прочитаю в оригіналі, зберу ось цю красивезну серію, але не судилося. Я почала читати і зрозуміла, що на декількох сторінках я читаю цілі абзаци і не розумію з тудова майже ні одного слова. Я так сильно розчарувалася, що хоч це підліткова література, але написана набагато важче, ніж я очікувала. Тому все-таки я хочу, напевно, купити ту книжку від видавництва «Ранок», тому що я знаю, що «Ранок» уже під кінець цього року, на початок наступного, вже видадуть наступну ось цю синеньку частину, яка тут називається The Hawthorne Legacy, якось так. Так що, надіюсь, я познайомлюсь з цією серією і вона мені сподобається. А якщо не сподобається, то ви знаєте, що робити з такими книжками. O L X в допомогу. Передостання книга, про яку я вам хочу розповісти, це історія Ніла Геймана, яку я шукаю вже дуже багато років в ось цьому виданні, а не в виданні від кей ем Books, такому страшному синьому з чимось незрозумілим, ніби наполовину розвалившимся а, надгробком. <laughs> Це е, видання із ілюстраціями Кріса Рідела, яке називається «Книга кладовища». Я знаю, що це буде така історія підліткова про головного героя, який випадково, просто якимось чудом врятувався від вбивці, і він втік на кладовище в якийсь там заброшений будинок закинутий, і там його приютили вампіри, якісь там привиди, і він там виріс і <laughs> став ніби як за свого. Я дуже хочу прочитати таку містичну історію, але все ж не страшну, не моторошну. Я дуже люблю фільми, які зняті по історіях Ніла Геймана та а, з ілюстраціями Кріса Рідела. Це типу як Кораліна, а, це як а, Труп нареченої, ну ви зрозуміли, про яку я кажу мальовку. І ось ця книга мене дуже сильно цікавить, надіюсь, що я все-таки її знайду. Якщо хтось із вас її продає, то, будь ласка, відгукніться в коментарях. Про наступну книгу я дізналась від моєї подружки Міли, вона вже її прочитала. Це книга від Агати Крісті, яка називається «Німий свідок». Тут розповідатиметься про нову потенційну клієнтку Пуаро, яка дуже заможна, і вона надсилає йому лист про те, що її родичі намагаються якось влаштувати типу випадкову її смерть, щоб вона померла та відписала комусь перед цим всі свої маєтки, статки, щоб хтось просто збагатився на її смерті. Її родичі кажуть, що це був просто нещасний випадок, що її пес залишив там свою іграшку, вона перечепилася і впала, причому тут вони, але вона їм зовсім не вірить, тому що це вже не перший такий випадок. І тому вона звернулася до Пуаро за допомогою. А все ускладнює цю ситуацію, тому що Пуаро дізнається, що цей лист уже прийшов посмертно, і він намагатиметься дізнатися, хто вбив цю пані. Я дуже люблю Детективи Агати Крісті, особливо про Пуаро. Я починала читати про місіс Марпл якусь книжку, вона мені взагалі не пішла, тому для мене осінь – це пора детективів Агати Крісті, і я дуже хочу тепер його прочитати. Перед записом цього відео я вирішила передивитися свій вішлист, і там було набагато більше книжок, але більшість із них я тільки що повидаляла, тому що я просто забула, що я туди додавала, і тепер мене більшість цих книжок не цікавлять. І тому зараз цих бажанок ось так приблизно десять. Для когось це малувато, для когось це нормально, для мене це поки що нормально. Ні за якою книжкою зараз так не впадаю сильно в крайнощі, що віддам за нею всі кошти, але дуже б хотіла, щоб якась із них колись до мене потрапила. Дякую, що ви подивилися це відео, надіюсь, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви якусь із цих книг, що я вам показала, можливо, я якоюсь книгою вас зацікавила. Дякую вам за перегляд, зовсім скоро побачимось у новому відео, так що па-па!